Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Сьогодні ми поговоримо про весну і дерева. Весна – це пора року, коли все оживає. Сонечко світить яскравіше, пташки співають гучніше, а дерева прокидаються зі свого зимового сну. Весною дерева починають рости, на них з'являються нові листочки. Малята, подивіться, в мене є намальоване дерево. Мені здається, що воно сумне, тому що на ньому немає листочків. Ми з вами сьогодні будемо ліпити листочки на весняному дереві. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін зеленого кольору та намальоване дерево.
Зараз приготуємо наші ручки. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Беремо великий шматочок пластиліну та розминаємо його між долоньками. Відчіпуємо від нього маленький шматочок і розкочуємо його між пальчиками у маленький стовпчик та приєднуємо його до гілочки нашого дерева. Охайно розплющуємо його пальчиком. Ось який гарний листочок в нас вийшов. Нам треба зробити багато таких листочків, щоб наше дерево стало справжнім весняним деревцем.
Яке гарне весняне дерево в нас вийшло. На ньому є багато зелених листочків, і воно тепер зовсім не сумне. До побачення, малята! Чекаю ваших робот.